Повертається жінка після роботи додому. Втомлена, сумки з продуктами важкі, заходить у під'їзд, у ліфт, а потім забігає чоловік, знімає штани і репетує: «А, ну що вилупилася? Гвалтувати буду!» Жінка дивиться на чоловіка і з сумом в голосі каже: «Твою ж мать! Яйця купити забула!» Сидить дідусь 90 літ на лавці в парку і гірко-гірко плаче. Іде молодий хлопець, побачив старого, підійшов до нього і питає, в чому справа? «О, я закоханий у 25-літню дівчину», відповів крізь сльози дід. «Ой, ну і що в цьому поганого?» – запитує молодий чоловік. Схлипуючи, старий говорить: «Та тобі не зрозуміти. Кожного ранку перед її роботою ми займаємось коханням. На обід вона приходить додому, і ми знову займаємось коханням. Після вона готує мою улюблену їжу, а коли вона повертається після роботи, вона робить мені чудовий мінет. А потім, після вечері, ми знову займаємось коханням». Старий знову розплакався, не в силах впоратися з собою. Молодий хлопець обійняв його за плечі і каже: чесно кажучи, я не зовсім розумію вас. Те, що ви мені тільки що розповіли, звучить як ідеальні сімейні відносини. Я не розумію, чому ви плачете? Дідусь схлипнув і крізь сльози відповів: «Та я забув, де я живу!» Дівчина Таня так заплуталася у своїй новій сумочці, що замість балончика з газом бризнула в хулігана шанелькою. І з криками «Бля! Він 300 баксів коштує!» забила хулігана нафіг. По парку прогулюється дідусь, його онучка і собачка. Собачка постійно лає. Внучка питає дідуся: «Дідусю, а наша жучка сука?» Дідусь з жаху, але все ж таки відповідає: так. Дідусю, а ти трахни її, вона і замовкне. Внученька, та звідки ти такі слова то знаєш? А я сьогодні вранці чула, як тато казав мамі: тебе суку, якщо вранці не трахнути, весь день гавкати будеш.